На перший погляд, ми звичайні люди, але не варто нас недооцінювати. Наша реакція блискавична, наші рухи доведено до автоматизму, і ми готові до будь-якої несподіванки. Саме тому ми завжди перемагаємо, адже наше ім'я – справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Вкусити чи не вкусити?» На які ще питання тобі потрібно знайти відповіді у кровожерливому екшені «Вампір».
У нашій грі ви станете лікарем, якого вкусив вампір, і тепер розриватиметесь між бажанням допомагати людям і жагою крові.
Дізнайся, як приборкати своє вампірське єство у рубриці «Скоро». Покемони захопили світ, та чи під силу їм його втримати?
Коли буде мінус двадцять п'ять і тобі летітиме в обличчя сніг, чи будеш ти діставати той смартфон і ловити якогось покемона?
Дізнайся у фокусі, чи збереже Pokemon Go свою популярність у майбутньому. Ігронавти потрапили за лаштунки чемпіонату світу по C S G O StarLadder i-League.
Одна из таких очень примечательных особенностей киберспорта сейчас — это вот такая кабина. Там стоит телевизионный свет. Плюс ко всему она не пропускает звук.
Сзади меня находится Робан, это легенда Counter-Strike. Он выиграл чемпионаты тогда, когда еще даже не знал об этой игре, и это очень круто.
Разом з нами ти потрапиш туди, куди не ступала нога звичайного геймера, у ексклюзиві від ігронавтів. Але спершу рубрика «Дайджест». Якщо б ти виріс у Сполучених Штатах, ти дивився б не Q T V, а шоу «Вулиця Сезам». Це така дитяча передача із ляльками-мапетами. Для нас повна дурня, але юним америкосикам подобається. Причому настільки, що фанати перетворили «Вулицю Сезам» на файтинг. І найбожевільніше у цьому те, що чистити пики мапетам треба словами. Шість лялькових персонажів відправляють один одного у лінгвістичний нокаут назвами тварин, російських міст та іменами німецьких вчених. Не встиг ввести усі літери слова, отримав стусана. Хоча насправді це більш схоже не на бійку, а на друкарські курси. А от справжня бійка, схоже, намічається у інших розробників. Про це наша наступна новина у дайджесті.
Схоже, що у World of Warships з'явиться новий бойовий юніт – судовий кок. А інакше, навіщо ж в компанію Wargaming влаштувалася працювати зірка бойовиків дев'яностих Стівен Сігал? Виявляється, почесний айкідока Голлівуду став експертом по героїзму серед розробників бадьорого корабельного Топилова. Пан Сігал буде перевіряти кожен корабель гри на відповідність статусу героя морських баталій. За словами самих ігротворців, зірка бойовиків має за плечима багато перемог у World of Warships. А від себе додамо, що й у двічі номінованій на Оскар стрічці «В облозі» актор в образі кухаря зачищав бойовий лінкор від терористів. Тож із таким досвідом Стівен Сігал точно не дасть потонути другій по популярності онлайн-грі від Wargaming. Звісно, якщо герой наступної новини не знищить взагалі весь онлайн. Це громадський танок, дуже популярний спосіб підтримувати фізичну форму у китайських жінок. А це мешканець міського округу Вейфан, який також полюбляє громадський танок. От тільки він чомусь дуже соромиться цього. Причому настільки, що, побачивши, як перехожі знімають його на телефон, захотів позбутися такого компромату. А щоб остаточно бути впевненим, що ані відео, ані фото з ним не потрапить до мережі, відчайдух вирішив знищити увесь інтернет. Задля здійснення такого грандіозного плану любитель жіночих танців почав трощити скрині провайдерів. І таки досяг своєї мети. Ні, інтернет він не знищив, проте жодне відео із ним не потрапило у мережу. Натомість сам він потрапив до рук китайської поліції і залишився винний місцевим провайдерам п'ятнадцять тисяч доларів. Ось що буває, коли соромишся своїх пристрастей. Добре, що ми не приховуємо нашу любов до ігор і просто зараз розкажемо про найновіші із них у рубриці «Свіжак». Ріки і моря, гори і ліси, прекрасні міста та мальовничі села. Це все навіки поховане під шаром піску. Прогрес не зміг запобігти кінцю цивілізації, але у тебе є шанс відродити людство у карколомній адвенчурі «Рекор». Після століть кріосну ти, Джул, застаєш землю геть спустошеною. Людство вимерло, а на планеті правлять роботи. Що ж погубило усю цивілізацію та як її відродити? Щоб з'ясувати це, тобі доведеться обійти своїми гравітаційними чоботами загадкові печери, безлюдні міста та пустелі, де повно смертоносних роботів. Бугаїв, що світяться червоним, краще беруть червоні набої, жовтих механічних пауків беруть жовті кулі. Але жодна рушниця не допоможе, коли залізяки обсядуть тебе з усіх боків. І тут тебе врятує Мак, Робот-цуцик, що може нагавкати на ворожих роботів електромагнітним імпульсом. А далі справа за твоїм гарпуном. Висмикуєш ним сферу зі свідомістю робота, і сталева потвора вимикається. Цими сферами, до речі, можна покращувати мака або оживляти інших роботів. Звісно, якщо в тебе є Xbox One, бо Adventure ReCore вийшла тільки на цю платформу. Ну а якщо Xbox немає, то рушай провчати поганців у наступний свіжак в Ігронавтах.
Ігронавти Сан, підійдіть до дошки і відповідайте, як можна потрапити у паралельний вимір і надерти сідниці страшенним монстрам. Не знаєте?
Звісно, що знаєш, але для усього світу ти звичайний школяр Шуджинко. І тільки для друзів Фантом, ватажок банди примарних крадіїв. Ночами ти досліджуєш загадковий палац, створений силою людських сердець. У ньому ти намагаєшся викорінити злі думки та бажання людей, які втілюються у потойбічних монстрів. Ну а якщо без філософії, то чистиш гузна злим почварам. Звісно, що в компанії таких саме школярів, як і ти. І б'ються вони, наче не пропускали уроки фізкультури. Дівчина Ен валить хлистами та кулеметами. Хлопчина Рюдзі трубою і дробаганом. А кішечка Моргана стає справжнім Зоро на полі бою. Усі члени банди різні, але у вас є і дещо спільне. Це персони, надприродні істоти-помічники. Вони за першим покликом приходять тобі на допомогу. Кожна з персон має власну зброю на кшталт ножів та піштолів, а також може збільшувати свої сили, якщо будеш вчасно її прокачувати. Ну а зробити це та подолати зло у людях ти можеш просто зараз, адже ер пе ге Persona п'ять вже вийшла на пі ес три та пі ес чотири. Що ж, ReCore та Persona п'ять вже вийшли, а от наступна гра тільки крадеться до тебе. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.
Наука підвела нас. Епідемія грипу унесла тисячі життів у Лондоні. А ті, хто вижив, тремтять від жаху, бо у місті з'явилось зло страшніше за епідемію. І навіть мені, лікарю, його не спинити. Адже це зло я. Я вампір.
Допомогти людям чи стати їх найстрашнішим кошмаром? Який шлях ти обереш у новій ер пе ге від Don't Nod Entertainment «Вампір»?
Тільки-но вщухла Перша світова війна, як розгорілася епідемія іспанського грипу. Ця хвороба заразила майже тридцять відсотків населення планети і прокотилася від Сіднею до Лондону. Саме тут, у серці туманного Альбіону, ви, лікар Джонатан Рід, намагалися відшукати ліки від страшної хвороби та стали жертвою ще більшої напасті – укусу вампіра. І тепер вам доведеться вирішувати, слідувати клятві Гіппократа чи піддатися своїй кровожерливій натурі.
Ти зможеш стримувати свою жагу до крові і надалі шукати ліки від грипу. Та люди бачитимуть в тобі лише монстра і відкриють на тебе полювання. Тож, щоб вижити, доведеться битися.
У бою вам стане у нагоді ваша вампірська натура. Ви зможете іклами роздирати ворогам горлянки, а також використовувати унікальні навички. Деякі з них, як от стрибок, що дозволяє легко тікати від переслідування, будуть доступні вам одразу, а інші, на кшталт гіпнозу, доведеться прокачувати. Для цього треба пити людську кров.
Та чим більше ти користуватимешся вампірськими здібностями, тим більше потребуватимеш крові і ставатимеш справжнім монстром. Тож, якщо захочеш залишитися людиною, доведеться навчитися битись як людина, тобто використовувати зброю.
Ми озброїмо вас гарпунами, пилами, ручними кулеметами, усім, що попадеться під руку. І найкрутіше те, що все це можна буде модифікувати із підручного мотлоху. А його ви зможете знайти на відкритих вулицях Лондону, який ми цеглина за цеглиною відтворили у грі.
Що ж, Don't Nod Entertainment готують тобі нечувану вампірську пригоду. Щоправда, стати вампіром і врятувати Лондон від епідемії ти зможеш не раніше наступного року, коли гра вийде на приставках нового покоління та на П К. А зараз нікуди не йди. Далі буде найцікавіше. Далі у програмі: покемони захопили світ, та чи під силу їм його втримати?
Коли буде мінус двадцять п'ять і тобі летітиме в обличчя сніг, чи будеш ти діставати той смартфон і ловити якогось покемона?
Дізнайся у фокусі, чи збереже Pokemon Go свою популярність у майбутньому. Ігронавти потрапили за лаштунки чемпіонату світу по C S G O StarLadder i-League.
Одна из таких очень примечательных особенностей киберспорта сейчас — это вот такая кабина. Там стоит телевизионный свет. Плюс ко всему она не пропускает звук.
Сзади меня находится Робан, это легенда Counter-Strike. Он выиграл чемпионаты тогда, когда еще даже не знал об этой игре, и это очень круто.
Разом з нами ти потрапиш туди, куди не ступала нога звичайного геймера, у ексклюзиві від ігронавтів. Далі у програмі: ігронавти потрапили за лаштунки чемпіонату світу по C S G O StarLadder i-League.
Одна из таких очень примечательных особенностей киберспорта сейчас — это вот такая кабина. Там стоит телевизионный свет. Плюс ко всему она не пропускает звук.
Сзади меня находится Робан, это легенда Counter-Strike. Он выиграл чемпионаты тогда, когда еще даже не знал об этой игре, и это очень круто.
Разом з нами ти потрапиш туди, куди не ступала нога звичайного геймера, у ексклюзиві від ігронавтів. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі».
Літо було гарячим. У Туреччині армія ледве не захопила владу, а світ, затамувавши подих, чекав на прем'єру загону самогубців. Та запам'ятають цей спекотний сезон не за ці події, а за вихід Pokemon Go. Гра з доповненою реальністю просто порвала планету. За півмісяця вона набрала сорок п'ять мільйонів гравців, більше за населення України. Однак уже наприкінці літа почала стрімко втрачати аудиторію. Чому? Невже Pokemon Go лише миттєва сенсація, яка ось-ось лусне? Відповіді почуєш у фокусі. Ще на початку літа ігронавти жили собі спокійно і нічого не підозрювали. Але все змінилося шостого липня. На мобільні пристрої вийшла рольова гра від Niantic Pokemon Go. Розробники випустили на вулиці мільйони тварин із надздібностями, і людям нічого не залишилося, окрім як ловити їх смартфонами.
Pokemon Go расползлась по планете как вирус какой-то или эпидемия. Тут все очевидно. Она бесплатная, имеет дополненную реальность и играет на ностальгии фанатов тех же покемонов. Кому не захочется поймать какую-нибудь желтую электробелку у себя на диване или в квартире, или на улице.
У Нью-Йорку виникла давка. Тисячі американців вирішили впіймати рідкісного вейпореона. А університет Небраски Лінкольна виділив стадіон для чотирьох тисяч покінавтів. Лихоманка докотилася і до сходу. Російський співак Шнур присвятив грі пісню.
О, малышка, детка, come on, come on, come on. Слышь, я очень редкий, я редкий покемон.
Здавалося б, аби похитнути таку бурхливу популярність, знадобиться як мінімум ядерна бомба. Але поки народ шаленів від новинки, гру заборонили у деяких країнах світу. Керівники Росії, Малайзії та Ірану почали підозрювати, що Pokemon Go стежить за людьми. Масла у вогонь невдач підлив і випадок у Каліфорнії. Двоє гравців загуркотіли з обриву висотою у сім поверхів, намагаючись упіймати унікальну звірюку. На щастя, відчайдухи вижили. А ось деякі фішки гри – ні, з ними покінчили самі ігротворці.
Система трех шагов, которая позволяет лучше отыскивать покемонов, она работает плохо. Даже если ты стоишь рядом, она показывает тебе, что там еще несколько шагов нужно пройти до покемона. Вместо того, чтобы ее починить, наладить, разработчики из Niantic сделали абсолютно гениальную вещь. Они просто вырезали эту систему из игры.
І це так розлютило фанатів, що вони почали дизлайкати цю гру на App Store для того, щоб привернути увагу розробників.
А вишенькою на торті раптових невдач Pokemon Go став графік, який опублікувала інформаційна агенція Bloomberg. Там чорним по білому написано: за два серпневих тижні Pokemon Go втратив п'ятнадцять мільйонів, тобто третину користувачів. Тож, схоже, галас поступово вщухає. Додай сюди погану оптимізацію, і картина для Go зовсім невтішна.
У вас не получится поймать покемона и в фоновом режиме его там отправить на тренировку. Вам нужно ходить постоянно с включенным телефоном. Это садит батарею и не очень удобно, когда наступит зима.
Так, морози можуть вбити останній цвях у труну світового феномену. Це зараз ти безтурботно гуляєш під сонечком, жбурляючи шари. Втім, що буде взимку?
Коли буде мінус двадцять п'ять і тобі летітиме в обличчя сніг, чи будеш ти діставати той смартфон і ловити якогось покемона? Я думаю, що це може відлякати багатьох фанатів, і ця гра втратить свою популярність вже за кілька місяців.
Морозну проблему хлопці з Niantic вирішили оригінально. Вони перенесли Pokemon Go на свіже анонсований годинник Apple Watch. Та це не вирішило основне питання, чому армія покемонавтів так стрімко рідіє.
Человек просто привыкает к определенной стимуляции. Эта игра, она запускает у нас интерес. А интерес — выработка допамина. Если мы не будем получать это вкрапление вот этих нейромедиаторов, этого ощущения азарта, то, скорее всего, она просто станет скучной.
То виходить, що Pokemon Go ніщо більше, ніж мильна бульбашка, з якої творці вичавили усе, що могли. Незабаром їй прийде остаточний кінець.
Если игра не будет, сама суть и содержание и сложность не будет э, развиваться, то, скорее всего, это движение угаснет. Но до тех пор, пока игру будут усложнять, вносить какие-то новые фишки, нюансы, и тогда, я думаю, успех будет.
Що ж, перша хвиля популярності Pokemon Go позаду. Другого такого буму не буде. Niantic відлякали багато ігронавтів, видаливши з гри ключові механіки та розташувавши покемонів на краю обриву у Каліфорнії. Щоправда, введення нових фішок, доповнена реальність та відомий бренд дозволять Pokemon Go ще довго залишатися прибутковим проектом. Отже, популярність гри у руках та шарах самих розробників. Україна – спортивна держава. Ми раділи перемогам наших атлетів на Олімпіаді у Ріо, вболівали за наших футболістів у місті Ліль на Євро дві тисячі шістнадцять та проводжали наших тенісистів в Осаку на Кубок Девіса. А от Америка, Китай, Швеція та іще дев'ять країн планети нещодавно відрядили своїх спортсменів у Київ на світовий турнір по C S G O StarLadder i-League Star Series. І ігронавти, звісно, не могли пропустити цю подію. Тож просто зараз ти побачиш, як проходив один з головних кіберспортивних чемпіонатів світу та разом із нами зазирнеш за лаштунки StarLadder у ексклюзиві.
Привет, игронавты! Прямо за мной находится Дворец Украины, где обычно проходят концерты Наташи Королевой, «Машины времени». Но сегодня здесь царит киберспорт. шестнадцать лучших команд со всего мира будут бороться за призовой фонд в триста тысяч долларов и, конечно же, за кубок за первое место. Идем посмотрим, как это происходит.
Гігантські екрани, світлове шоу, спецефекти. Не кожну зірку спорту зустрічають так, як зустрічають команди на i-League Star Series. А ось і кубок, за який будуть битися кібератлети. Тож, поки перші учасники готуються до поєдинку, ми поспілкуємося із організаторами цього дійства.
Это второй сезон, э, второй сезон, который мы проводим вместе с китайской командой, я имею в виду командой наших партнеров. Благодаря партнерству мы имеем возможность говорить о том, что это чемпионат мира, по той простой причине, что представлены команды, ну, можно сказать, со всех континентов. Есть представители Соединенных Штатов, Швеции, Франции, Китая, Украины. Есть игроки из разных стран, которые играют под одним флагом. Э, Допустим, это Норвегия, это Финляндия, Бельгия, это Россия. То есть это многонациональный, интернациональный большой чемпионат, который по уровню участников и по уровню призового фонда, а общий призовой фонд нашего турнира триста тысяч долларов, он э, рассматривается как один из чемпионатов мира.
Про статусність чемпіонату світу говорить не тільки кількість команд із різних куточків планети, а й кількість вболівальників. За кіберзмаганнями слідкує мільйон глядачів у прямій трансляції. Ці трансляції супроводжуються коментарями представників Сполучених Штатів, Китаю та, звісно, України. Щоправда, наші коментатори трохи зажурилися, адже українські команди на чолі із Наві не змогли вийти у фінал.
Natus Vincere, они недооценили своего китайского соперника, проиграли, но, в общем, можно сказать, немножко несерьезно отнеслись.
Що ж, побажаємо нашим хлопцям не падати духом і наступного разу показати кращі результати. Та ми не можемо зволікати, адже нарешті настав фінал чемпіонату.
Мы сейчас находимся в зале, где уже третий день идет турнир. Сегодня финальный день. Ну, к сожалению, наши СНГ команды не смогли пробиться в финальную часть турнира. Однако все еще очень крутые игроки остаются на сцене, остаются в игре. И финал будет бомба.
А поки представники Данії та Франції вирішують, хто з них битиметься за перше місце, ми пройдемо туди, куди не ступала нога звичайного ігронавта, і покажемо тобі те, що раніше бачили лише кіберспортсмени.
Одна из таких очень примечательных особенностей киберспорта сейчас — это вот такая кабина. А, выглядит со сцены она очень маленькая, да, то есть когда зрители приходят, им кажется, что это что-то небольшое, где играют игроки. Но это вещь уже, в которой есть стандарты даже, да, то есть там есть кондиционирование, если вы обратите внимание. Там стоит телевизионный свет, она большая, для того, чтобы там поместился человек, тренер. Плюс ко всему она не пропускает звук, она убирает блики света для игроков, и они там в таких же условиях, как и вторая команда.
Для зрителей в трансляции вот эти экраны, эта сцена не представляют никакого интереса. Но те, кто пришел сюда, они видят фотографии игроков. Это фотография гаснет в тот момент, когда игрока убивают. Они видят счет, когда установлена бомба. Это вот часть киберспортивного шоу, ради которого стоит приходить куда-то на площадку.
Святі байти! Якщо на сцені все на такому рівні, то важко навіть уявити, як там за сценою, де спортсмени готуються до змагань. Та ми і не будемо уявляти, а пройдемо і самі усе побачимо.
Можно сказать, что это еще один из стандартов, да, это возможность обеспечить для игроков так называемые игровые поля. То есть это пять компьютеров мощных, хороших, с пятью мониторами и правильными игровыми креслами. Вот здесь, вот в холле Дворца Украина, большом, нам повезло, да, что есть столько места. Мы установили шестнадцать игровых полей для того, чтобы команды могли здесь играть в любое время, когда им нужно. То есть не исключено, что сейчас вот у ребят, вы пройдетесь, посмотрите, у них может быть официальная игра в онлайне на другом чемпионате. Мы даже пытаемся подстроить таким образом аккуратно расписание, чтобы если ребята сыграли утром, то вечером у них игра в онлайне в другом турнире. Мы абсолютно не против.
Якщо ти вирішив, що вісімдесят супернаворочених П К для підготовки та участі спортсменів у інших турнірах – це вже вищий пілотаж, то ти іще не бачив, у яких умовах коментують цей чемпіонат.
Так как все трансляции в интернет, они интерактивны, мы можем попросить там подписаться, разыграть какой-то подарок и так далее. Таких студий три, это китайская в данный момент, дальше английская, русскоязычная, но они все выглядят одинаково. То есть это стол, на котором пять-шесть человек, можно приглашать сюда игроков, можно что-то обсуждать, показывать какие-то видеосюжеты. То есть давать зрителю ощущение большого события. Это похоже на стандартную, традиционную телевизионную трансляцию любого спортивного события. То есть, в частности, в футболе, в Лиге чемпионов трансляция начинается там иногда за час до начала события. Люди обсуждают, показывают сюжеты. Мы ничем не хуже.
І дійсно, великий спорт на те і великий, що думає не лише про гравців, а й про те, як видовищно показати гру глядачам.
Важнейшая часть – это как показывать компьютерную игру. Кажется, это очень просто, да? Люди представляют, что сидит какой-то человек, нажимает там две кнопки и обеспечивается трансляция. Это очень сложно. Здесь сейчас находится около восьмидесяти человек. Они еще постоянно меняются, потому что это работа посменно. Нужно соединить очень много камер, очень много звука, дать точно людям возможность передать, что происходит в тот момент игры. Допустим, когда человек делает какое-то действие, если мы после этого показали его в трансляцию, он очень рад. Это профессиональная трансляция, в которой задействовано много людей. Ну, сами видите, сколько их здесь. Давайте не будем им мешать.
Не станемо більше заважати і поквапимося у зал, адже там у фінальному поєдинку зійшлися шведська команда nip, тобто Ninja in Pyjamas, та французька G два Esports. Наприкінці другого раунду попереду йдуть шведи. Вирішальна мить. Команда nip перемагає.
Ось так хлопці, що колись просто любили ігри, повірили у те, що це може бути чимось більшим, ніж розвагою. І тепер вони стали чемпіонами другого сезону iLeague Star Series. І це заслуговує на повагу.
Ну что же, чемпионат подошел к концу. Победители получили свой кубок, а мы с вами получили море впечатлений. Как видите, киберспорт — это действительно настоящий спорт, и киберспортсменом может стать каждый. Пока, ребят, увидимся.
Ми здатні пройти будь-яке випробування і подолати усі перепони. Але найголовніше, ми знаємо, коли час зупинитись. Зараз ми зробимо паузу, щоб продовжити пригоди рівно за тиждень. Тут, у Ігронавтах, на Q T V.